Як по площадному. Так, а можна вас попросити, ви нас познімаєте, будь ласка, потрапити в історію. Як вас зовуть?
Світлана.
Світлана нас знімає. Гарна панянка. Зараз трохи е, у нас сьогодні погода нам дала, ну що ж робити. Ось, так. Ярика, є чарка? А, є чарка є. Зараз ми вам спочатку трошечки об історії е, гирьового спорту, о козаках. Е, Щоб потрапити на Запорозьку Січ, козак повинен був, був випити чарку горілки, тому що була війна з турками, а турки не вживають, мусульмани не вживають спиртне, і перехреститися. Зараз ми вип'ємо чарку, поставлю на гирю і вип'ю, хоча це не горілка, а чай, і потім перехрещусь гирею. Ну так я планую, може не е, вийде. Музика! <laughs> У нас є музика.
Зелет ладани, веселяся на древо, співа птиці.
Це, до речі, славянська річ, як вона звучала. Поїхали!
Прощах оперує і не, а сіяше цвета рузна, а стаєм ночеяхов день, а співа пісні до боря, а до пре, то бяхом смотрящих овразі. Кубы крава зимуй, іде до поля сині, я починаяцьке траву, а млеко дава, тіце то млеко до хлябі, а свете воно ще з гвенздами на дни, а то млеко відьмо ці ящики мама.
Ну, головний силовий трюк зроблено. Ми, українці, є християнська нація і завжди кажемо: Слава Ісусу Христу! Вовіки слава Богу Святому! Ну а зараз чарка на чарка на гирі, а зараз гиря на гирі. Може не вийти. Ну, якщо ви будете підтримувати, аплодувати, я можу зробити.
Друзі, давайте більше, більше підтримувати наших силачів, козаків, які ось неймовірно круте шоу для нас роблять. Друзі, більше ваших овацій, не стримуйте, будь ласка, себе.
А? Ну давайте разом! І? І? Є!
Кращий!
Ну а зараз гирі повинні літати, бо холодно.
Аплодуємо! І... Ну а зараз, мої любі, я повинен буду одну гирю тримати вгорі, а іншу жонглювати. Не знаю, вийде, не вийде. Якщо будете аплодувати, то вийде.
Ні, друзі, обов'язково вийде, якщо ви дасте більше, більше оплесків, друзі! Ну і звісно, давайте підтримувати протягом цього всього шоу, адже людині не тільки холодно, але це й дуже такі силові вправи, які прям надздібності людини показують наші силачі і козаки.
Ух, мої любі, дякую. А ми продовжуємо. Літаючі гирі вже пройшли, а зараз буде, ну, складно розмовляти, <laughs> силові трюки. Це Ярослав Савчук, до речі, кандидат наук по вірусології, а я викладач історії. Ось, і зараз він буде показувати силові трюки силачів старої школи дуже з важкими гирями. Ця гиря чорна п'ятдесят кілограмів, це на закуску, і дві двохпудові гирі. І так, по-перше, ми починаємо славити Ісуса Христа. Козацький хрест – це дві гирі, отримання отак. Поїхали, Ярик. Козацький хрест! На три рази! І ще разочок. Є! Ну а зараз буде силовий трюк силачів старої школи утримання гирі на мізинці. Кожна гиря по тридцять два кілограми. І... Давай!
А зараз дві гирі в одній руці. Вага не запредельна, шістдесят чотири кілограми, але гирі незручно підіймати одну, а тут дві. Так в Україні небагато людей робить. І... Ей! Ярик, а ну! Він вам покаже, що це справжні гирі. Обережно. Це вага навіть важче за жінку, шістдесят чотири кілограми. Може, хтось хоче, думає, що з пап'є-маше натуральні. А зараз гирьовий спорт — це не тільки силові вправи. Ярик вам покаже класичні гирьові вправи, але в строгій стійці, як робили наші пращури, ноги разом, тільки за допомогою рук. Поїхали! Дві гирі по тридцять два. І так, строгий жим гир є. Це ривок двох гир. І пішов. Наступна силова вправа, яка? Доношення. Це Ярик повинен бути одну гирю взяти, підняти над головою і ніяк як жонглювати, а підняти і вижати. Так у Ярика одна гиря буде п'ятдесят, а інша тридцять два. Отак він планує. Це старовинна вправа Петра Заса, називається силове доношення. Він каже, люди дивляться трохи ускладненому, зроблю з трьома гирями. Я не знаю, вчора це не репетували. От такі вони біологи українські. Поїхали! Ого! Це аж шістдесят, майже сімдесят кілограмів. Давай, давай! І, а тепер треба підняти. Ну!
Давайте, друзі, більше, більше підтримки! Ярик, ти прям неперевершений біолог України.
А зараз теж український старовинний підйом. Називається підйом на ладоні або підйом Знам'янського. Ярик буде повинен підняти гирю отак з підлоги на долоні і вгору. Не знаю, яка вага буде? тридцять два кілограми. І не можна утримувати іншою рукою. Давайте будемо хлопати, бо... І... І... Ей!
Так, і ми поступово ускладнюємо. Зараз три гирі. Зараз Ярик підніме в одній руці три гирі. Це майже буде сто кілограмів, не знаю, як це вийде, але повинно. Давай, Ярик, давай, поїхали! І... Ей! Ну і на зараз, на останнє, тут музика повинна закінчуватися, так у нас завжди буває. Зараз буде два самих складних підйоми. Перший підйом буде називатися рубом, або його дилетанти називають на попа, хоча це підйом рубом, підйом гирі до гори дном, як я робив так, то Ярик так повинен зробити буде з цією гирією, котра важить п'ятдесят кілограмів. Це по-перше. А по-друге, потім вже я вам скажу. Давайте, музики немає. Є, о, є! А, під ваші оплески це дуже складно. А в тому році він підняв з третього разу. Сьогодні, дай Бог, щоб взагалі підняв, бо холодно. Ей! Ей! Ну і зараз самий складний підйом під ваші оплески. Це дань нашому З С У, Збройним силам. Його називають артилерійський або пушкарський, або підйом гармашів. Гирьовий спорт зародився від козаків-пушкарів. Вони гирі, ядра закидували в гармату і типа хто більше закине, то і сильніше. Зараз Ярик зробить на ваших очах так називаємий козацький пушкарський жим. Він цю гирю на долоні підніме над головою. Це дуже складно, в тому році не вийшло. Ну, хлопаємо!
Давайте більше, більше підтримаємо Ярика, адже людина все робить для того, щоб здивувати вас, і в нього це, звісно, виходить, друзі!
Мої любі, дякую вам за те, що ви прийшли, зібралися в таку холодну погоду. Ми через годинку будемо там на силовій арені. І чоловіки, діточки можете прийти і з нами разом гирі піднімати. Вам розкажемо трохи ще за гирі. Ми є громадська організація «Олегів Щит», кандидат наук по біології, я наш викладач історії. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З колядою! Спасибі! Дякуємо Світлані. Світлана наш третій сьогодні учасник.
Ну що, друзі, подякуємо дуже велике, а саме наша
Дякую.